Мешканка одного з багатоповерхових будинків по вулиці генерала Олекси Алмазова Ірина каже, її дім регулярно залишається без води через аварії.
Проснулася сьогодні утром, дванадцять часов дня, води немає. Обично включають у нас воду, тече ржава вода, вообще воняє до такої степені, просто невозможно, даже гидко змить унітаз.
Втім, жінка каже, боїться, що її будинок взагалі відключать від водопостачання.
Я теж чула, що у нас в будинку багато людей, в яких є заборгованість, і з-за цього будуть виключати. Уже десь в Лісках виключили два дома. Ну, я сьогодні позвонила, наш дом ще не виключили, слава Богу. Ну, да. Ну, а що, я ж не заставлю сусідів платити. Я то платю, а сусідів я ж не заставлю.
Через заборгованість споживачів підприємству не вистачає коштів на закупівлю необхідних для ремонтних робіт ресурсів, говорить начальниця абонентського відділу міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Наталя Боровик.
Сьогодні почали проводити ремонтні роботи водопроводу на вулицях генерала Олекси Алмазова, Євгенія Логінова, Індустріальна, Морехідна. На час проведення робіт водопостачання буде відсутнє у шістдесяти восьми багатоквартирних будинків. Споживачі цих будинків заборгували перед водоканалом майже чотири з половиною мільйонів гривень. І для того, щоб скоротити термін робот-, робіт, необхідно терміново сплатити ці борги для закупівлі витратних матеріалів та запчастин.
Аби відновити водопостачання, ремонтна бригада реставрує старі деталі. Втім, такі роботи не гарантують довготривалої експлуатації, говорить виконуючий обов'язки начальника відділу водних мереж міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Олександр Полозенко.
В задвіжках були виточені з нержавійки нові шпінделя, укомплектовані старі задвіжки і е, засувки. І е, ми їх забираємо. Забираємо на водопроводну мережу. По-хорошому його треба було взяти, поміняти на нову.
Сума заборгованостей споживачів з індивідуальним договором сягає близько сорока восьми мільйонів гривень, говорить Наталя Боровик.
Якщо абонент не може водноча-, одночасно сплатити всю суму заборгованості, ми пропонуємо укласти договір реструктуризації. Для цього необхідно принести з собою паспорт, ідентифікаційний номер, і ми укладемо договір на декілька місяців, надамо відсрочку цього платежу.
Щодо колективних договорів з О С Б Б, то сума боргу станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року становить п'ятсот дев'яносто три тисячі гривень, говорить начальник відділу обслуговування юридичних осіб міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Дмитро Марцин.
З них триста п'ятдесят сім тисяч – це вже п'ять О С Б Б, які ми подали на суд, є вже судові рішення, які затягнули заборгованістю ще з моменту, з початку, до, ще до початку двадцять другого року.
Дмитро Марцин зазначає, що з абонентами або представниками О С Б Б, які йдуть на контакт, проблему заборгованості вдається вирішити за допомогою реструктуризації. У випадку ж, коли споживачі не реагують на попередження, на них подають до суду, що може призвести до арешту банківських рахунків. Аліна Ковальчук, Юлія Філімон, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.